ARMY BTS UA презентує Думки Army Кім Сок Джин. Чому людям подобається Сок Джин з BTS? Нещодавно інтернетом поширився пост однієї армії, в якому вона висловлюється щодо запитання, чому людям подобається Сокджин з BTS. Її відповідь була досить розгорнутою та не замалою, проте ми зберемо основні моменти. Сподіваємося, багато хто змінить свою думку про нього. Погнали! Джин не тільки веселий, впевнений у собі і дбайливий чоловік, але, що мені найбільше подобається в ньому, так це його роль старшого мембера, а також його стійкість та вміння долати труднощі. В своїй сім'ї він був наймолодшим. Проте несподівано він взяв на себе роль найстаршого з шести мемберів, тоді ще мало знайомих йому, та згодом саме вони стали найважливішими для нього людьми. Джин дбав про них, опікувався їхнім здоров'ячком. Він завжди задовольняв потреби інших, перш ніж свої власні, усвідомлюючи свою роль старшого брата, котрий мав підтримувати малечу. Чомусь він завжди мав сумніви щодо своїх здібностей, особливо в тому, чи добре, чи достатньо він піклується про своїх молодших. Його страхами були нездатність неналежним чином дбати про своїх мемберів або здаватися їм нудним. Також була невпевненість у своїх кулінарних здібностях, у співі та танцях. Вважав, що він недостатньо вправний та добрий вибір для свого гурту, для своїх фанатів і ніколи не зможе бути достойним своїх мемберів. Маючи такі комплекси, він завжди здавався кумедним і впевненим у собі хлопцем. Сокджин відверто говорив про свою невпевненість через свою музику. Наприклад, Awake, де він розповідає про свою невпевненість у своїх навичках, а також про свій страх відстати від хьонів. Через це він проводив нескінченні ночі, тренуючись до світанку, доки всі відпочивали. Він просто мовчки старанно працює задля гурту та ніколи не хвалиться своїми досягненнями чи тяжкою роботою. Його вислів «Тільки ти знаєш про те, як важко ти працюєш», завжди уважний до інших, Джин ніколи не змушував фанатів чи мемберів хвилюватися. Джин тримає свої почуття при собі, впевнений у тому, що він самотужки має впоратися з ними, бо знає, що несе велику відповідальність бути джерелом втіхи та підтримки для молодших мемберів у години скрути, бо саме він має бути їхньою опорою. Сокджин урівноважив свої почуття, отримуючи щастя, радість та натхнення від інших. Якщо інші щасливі, то й він щасливий. Він знаходить втіху в своїх мемберах. Його жарти змушують їх сміятися, бути щасливими. Цієї винагороди йому вистачає. Сокджин частенько жартує, називаючи себе всесвітнім красенем. І це не через впевненість у тому, а задля того, щоб зробити щасливими своїх фанатів та інших людей навколо нього. Та завдяки своїй тактиці він може бути й сам щасливим, знаючи, що він є причиною їхнього щастя. Деякі вважають його поведінку поблажливою чи хвалькуватою, але це не є так. Будучи найменш впевненим у своїх силах та здібностях, він ніколи не показує цього, бо дбає про почуття інших і не хоче турбувати своїми комплексами. Впевненість у своїй красі – це те, що повинні мати всі люди. Факт того, що Джин робить це публічно, говорить нам, що він перебуває на шляху самоприйняття та любові до себе. Саме про це йдеться в його піснях, де він щиро та відверто розповідає про нелегкий шлях до того, щоб полюбити самого себе, що він людина з притаманними людству недосконалостями. В такий спосіб ми можемо спостерігати його зростання та як повільно він починає любити себе за підтримки своїх мемберів та армій, які завжди залишаться на його боці та надають йому наснаги зробити це. Він працьовитий, дбайливий та добрий і не лише до своїх мемберів, завжди уважний до почуттів інших, ніколи не шукав допомоги, проте завжди допомагав іншим. Сміливий і сильний, аби впоратися зі своїми проблемами самостійно. Та найголовніше, він знає, хто він, і ніколи не ухиляється від будь-якого виклику. Його працьовитість та цілеспрямованість – це дійсно гідні захоплення риси, які роблять його особливим та унікальним. А той факт, що він ніколи не демонструє свої переваги, говорить лише про те, наскільки він сором'язливий та скромний. Ну, і як можна не любити Сокджина, чи вважати його недостатньо хорошим? Дякуємо за переклад та озвучку ARMY BTS UA. Залишайтесь з нами. Слухайте українське, всіх любимо. Файтін!